А вони йому не сказали, що генеральний прокурор і прокуратура загалом вже більше як 10 років виведена з системи правоохоронних органів. Нагадаю, що міністр внутрішніх справ, так, є політичною особою, як і всі міністри. Отже, тоді можна було говорити, і вона тоді виконувала політичні функції, функції політичного замовлення, ще починаючи з радянських часів, бо, окрім всього, мала функції чого? Слідства.
Слідство, так.
Отже, прокуратура була виведена з тої системи і залучена, чи долучена, чи пенетрована в систему судової влади. Є суддя, є обвинувачувач і є адвокат. Згідно Конституції і чинного законодавства фундаментальних позицій про розподіл влад, судова влада є окремою і незалежною гілкою, яка ніяким чином, ніяким спосіб не може бути пов'язана чи бути елементом політичної влади. То що, коли Зеленський обмовився стосовно політичної відповідальності, чи таки його Генеральна прокуратура виконувала політичні функції? Думаю, що друге.
А пам'ятаєте, вибачте, пам'ятаєте про свого на 100% генпрокурора?
Отже, генеральний першого, так. Отже, як кажуть в латині, lapsus linguae. Тобто, що у этого на умі, то у того на язику. Ну, ми не того, хто випив. Я думаю, що ви розумієте, про що йдеться.
Так, так.
Отже, генеральний прокурор може нести посадову відповідальність, а за певних умов і причин, і кримінальну відповідальність. А от хто повинен нести політичну відповідальність, це начальник всіх корупційних і корумпованих МСЕКів Ляшко, міністр охорони здоров'я. Чому я так говорю? Бо, пане Олександре, не той, хто є членом МСЕК, а які алгоритми дій прописаний в положенні про МСЕК, який дає можливість падлюкам, корупціонерам і у тих, у кого гроші липнуть до рук, робити свою справу на мільйони доларів, відлучаючи від фронту не тільки інвалідів-прокурорів, а десятки тисяч, які заплатили, які повинні бути напередку.
У зв'язку із цим Ляшко повинен подати у відставку, і треба вимагати відставки Ляшка з порушенням за ознаками, не проти нього, а за ознаками злочину кримінальної справи стосовно керівника Міністерства охорони здоров'я, який підписав, Олександре, підписав з міністром оборони спільний наказ про утворення таких МСЕК, з такими функціями, з такими корупційними можливостями. Отже, у зв'язку з цим я хотів би сказати, пане Олександре, Зеленський не доузурпує, не добуде своєї узурпованої каденції до переможного завершення війни. Тому, переконаний, буде сформована ціла бригада з інвалідів-прокурорів, із продажних мсеківців, і у них буде можливість втратити свої руки, ноги і життя за батьківщину. А враховуючи те, що згідно інформації, яка пройшла всі канали, окрім одного марафонівського, що Міжнародний інститут дослідження стратегії війни вказав про різке збільшення катувань і вбивств українських військових в полоні, то у цих прокурорів-інвалідів і всіх відлучанців, і у всіх мсеківців буде нагода потрапити під гарячу руку і благословіння, коли вони там опиняться, кадирівців, чи бурятівців, чи бурятів і так далі. Отака їхня перспектива. Не омине їх ця доля, не омине. Бо той, хто це уможливив, бо той, хто це забезпечив, повторюю, не буде до завершення, переможного завершення війни. Оце і є те, про що ми з вами говорили не раз. Отой стрижень теперішньої всієї глобальної і внутрішньої ситуації з Україною, який називається справедливість.
От в мене враження, що сьогодні, знову ж таки, я хочу повернутися до цієї теми виборів, тому що вона зараз так, знаєте, трохи відійшла на другий план, але я прекрасно розумію, що у зв'язку з такими скандалами корупційними, ну, рейтинг, він не може триматися на тому рівні. Щоб там навіть не подавали соціологічні агентства, ну, в будь-якому випадку є ті, хто мають нести відповідальність. І якщо вони не несуть відповідальність, вони пишуть заяви на звільнення. Я взагалі от дивуюся, Заяву на звільнення, наче, знаєте, нам дають як кісточку якусь. Заява на звільнення, заспокойтесь, все, він не при посаді. Мене не посада його цікавить. Мене цікавить, що він, по-перше, так, треба дати можливість йому розповісти, що він робив на цій посаді. Але після цього, якщо він не доведе свою ефективність, а так як вони приходили на ці посади без будь-яких стратегій, без будь-яких планів, що вони будуть робити на цих посадах, і ніхто про це не знає, то я взагалі не розумію, що вони там роблять.
Пане Олександре, а це є індульгенція. От як колись видавали індульгенцію ці папі римські за часів середньовіччя, кривавого середньовіччя, коли там цих відьом палили, коли там була ця інквізиція. А це те саме. В Україні інквізиція. Пане Олександре, в Україні інквізиція і на фронті, і всередині країни. Стосовно про це з вами скільки разів говорили, стосовно військових, стосовно політичних компонентів, стосовно не керованих Єрмаком і ким там ще засобом масової інформації, це інквізиція. Це покарання, аж до фізичного покарання, позбавлення волі і так далі. І видається індульгенція. Якщо там тебе десь зловили за твого паскудного хвоста, все, написав заяву і поїхав послом кудись в іншу країну. Або взагалі зник. Або взагалі, от хто знає, де з тих всіх діятелів, да, які були на початках, які там тусилися в офісі президента, біля там Верховної Ради, в Кабінеті міністрів, хто про них знає? Жодна людина не знає. Все, вони пішли в андеграунд, вони пішли в підземілля. Отже, таким чином, це є абсолютно продумана на початках призначення тактика Єрмака, Зеленського, не знаю кого там, всієї цієї кодли, по відношенню до призначенців. Тобто, не бійтеся, все буде хорошо. Все.
От у зв'язку з цими <coughs> корупційними скандалами я помітив, що зараз у суспільстві з'явилася така певна теза, що, мовляв, ми самі винні. От ми самі винні, тому що ми даємо. Ми даємо хабарі, ми перебуваємо під впливом зі своїми страхами, ми боїмося, ми даємо, ми мовчимо і нічого не кажемо. І тому чиновницький апарат, тому він так себе веде. Тобто ми їм дозволяємо, а вони себе так ведуть. Ну а чому? Якщо дозволяють, то чому б так себе не вести? Мені здається, це трохи позиція така, знаєте, інфантильна позиція. Тому що <clears throat> В будь-якому випадку мова ще й в персоналіях. Тому що якщо не дозволяти це робити наверху, а низи дивляться на те, що відбувається наверху, вони ж теж читають пресу, вони читають розслідування журналістів і розуміють, що, ну чекайте, якщо в Міноборони на снарядах крадуть декілька мільярдів, якщо там десь виводять кошти, кудись пропали, зникли 30 з чимось мільярдів на початку вторгнення, не можуть їх знайти, не вистачає на військових, тому що теж не можуть знайти кошти, кудись кошти виділяються на фортифікації, фортифікацій немає. Звичайно, на низовому рівні розуміють, що якщо там можна, то й тут можна так само. І до них не прийдуть, до них не спустяться.
Пане Олександре, от знову ж таки проводжу паралелі з медициною. Та? От є лікар і є пацієнт. Ще від давніх-давніх ескулапів, Гіппократів, Авіценів, Пирогова, Бог знає, всіх корифеїв медицини є одна фундаментальна позиція, запорука виздоровлення, коли і пацієнт, і лікар хотять, щоб пацієнт виздоровів. Якщо пацієнт не хоче, та хоч головою об стіну буде битися лікар, а буде погіршення стану аж до смертного, аж до екзитусу, аж до смертного закінчення. Я не погоджуюся, Олександре, з вами, що це є інфантильність. Це не інфантильність. Як вам сказати, я от весь час аналізуючи, іноді це в мене, так мовити, проскакує в моїх дописах і в етерах. Я не знаю, це говорив чи не говорив, покійний Іван Федорович Драч, читаючи певні мої там якісь есе, говорячи зі мною, каже: Валерію, пишіть книжку. А я кажу, то я би хотів написати. А як би вона називалась? «Моя, не моя Україна». Так от, пане Олександре, я вам, здається, говорив, 76 років, Олександре, від Володимира Великого до Ярослава Мудрого була держава. Більше її не було ніколи. Ніколи.
Було поборення один одного, було все, що завгодно, окрім єдиної, об'єднаної, міцної держави. То постає питання, а чи цей народ вартує державності? Був шанс з актом незалежності, про що ми так само з вами говорили неодноразово. Але він не є реалізований, і тепер Україна кров'ю вмивається від цього. Що треба зробити? В чому отой, як сказати, ота середина проблеми?
Рецепт. Угу.
В тому, що ще в Україні залишилися правдиві українці. Да, частина їх без рук, без ніг. То якщо спрацює оцей інстинкт самовиживання, самозахисту, Україна буде. Якщо ні, України не буде. Буде щось інше. Можливо, буде називатися Україною, але буде щось інше. Це випробування, яке нам послано, не знаю ким, не знаю ким. Самі собі ми це зробили, самі собі. Згадайте нашу розмову сьогоднішню про ядерний потенціал. Бо хто голосував за це, між іншим, Народна Рада. І Чорновіли, і Горині, і всі голосували за це. Здавалося би, вершки, да, політичної, соціальної, культурної, національної свідомості ухвалили це помилкове рішення. Отже, це момент істини, Олександре, момент істини. Поки що пацієнт в особі українського народу, нації, поки що не усвідомив, що оті ліки, які ми отримаємо зі світу, оте лікування, яке нам пропонується, що його треба вжити правильно, вчасно і в повній дозі. А для того, щоб це зробити, треба видалити отруту, яка є всередині України, має бути антидот, а це протистояння. Протистояння, тому що, пане Олександре, знову ж таки, от такий елемент, да? Знову ж таки, я називаю феномен Арестовича. Значить, приходять на прямий канал, приходять на п'ятий канал, на восьмий канал, там, ну, на більш на еспресо, да? Всякі от эти от політологи, які там вилупилися тільки з яйця. У їх запитують, що Росія вже гаплик, там уже нічого нет, що вони звернулися до цього Кім Ір Сена чи Кім Ір Чина, чи як його, цього жирного цього кабана,
Кім Чен Ына.
який керує Північною Кореєю. Відповідає, каже, у них уже немає ні сил, ні засобів, зброя, люди і так далі. Та ні, це феномен Арестовича, які тоді казали, все, у них закінчилась зброя, у них закінчилися ракети, у них все закінчилось, тобто їм скоро гайки.
І народ це слухає, народ це, даруйте, хаває. І від цього тащиться, що ось, скоро все, Росія гигне, що аж до Кореї вже дійшли. А от не звучить правдива, бо це потрібно Зеленському, щоб так говорили. Бо йому немає інших аргументів, як виправдати те, що вони перемагають. Де перемагають? На фронтах в Україні. Ми добре знаємо ту ситуацію, яка стається на фронтах всередині України. Не на Курщині, а тут, в Україні. І йому треба от та мулька, що Росія вже гайки, що вона звернулася аж до цього жирного цього Борова, цього кабана з Північної Кореї. А правдива відповідь ось яка. Запущений Путіним. Запущена ланцюгова реакція залучення третіх країн у війну з Україною. Чим більше таких країн буде, тим більше гарантій того, що світ в тих країнах, де виникають оці от вогнища навчання їхніх військ тут на полігонах в Україні, що там може запалати вогнище, значить це відволікання сил і засобів Сполучених Штатів і інших країн, які допомагають Україні. Бо треба там гасити, не допустити того вогнища між Північною і Південною Кореєю, між Північною Кореєю і Японією і так далі, і так далі, і так далі. Саміт в Казані явно показав, це ж вже не можна приховати, да? Що Путіну треба було залучити, та відмовився Китай, та відмовилась Індія. Але хто, навіть Бразилія відмовилася підтримати, так мовити, входження поки що в таку квазіполітичну асоціацію з Росією стосовно протистояння Україні. А хто знає, поміняється влада там чи там. Це є пробні камені і долучити ядерні держави до асоціації з Росією. Отже, таким чином, функція Північної Кореї залучення їх. Пройти вишкіл тут, на практичних, не теоретичних заняттях їхньої армії до зубів воєнізованої, для того, щоб вони почали складати явну небезпеку на тому кінці світу, для того, щоб знову ж таки сили і засоби світових наших партнерів відволікалися і туди. Перша функція, друга функція – це ланцюгова реакція залучення країн. По суті, це і є ота формула, про яку говорять давно стосовно Третьої світової війни. Бо такі відстані територіальні, такі віддаленості А вони йдуть же ж не просто, це ж не літаком вони прилетіли, тобто іде що? Узгодження або неузгодження з патроном, да? Всегдашнім патроном Північної Кореї Китаєм. Це іде, знову ж таки, показова ситуація стосовно можливого залучення інших країн, там Ірану, там, не знаю, там ще когось, Сирії і так далі, і так далі. Хоча їхні тут уже є, але немає урядового політичного рішення, як це сталося з Північною Кореєю стосовно зброї їхніх військ, залучити в війну в Україні. І допоки, пане Олександре, це не слабкість Росії, це її сила залучати країни у війну з Україною. Це сила. Повторюю, вони надають безцінний досвід країнам, да, пройти вишкіл в реальній воєнній ситуації, в реальній війні. Натомість, от эти, даруйте на слово, вірга інтакта, эти девственники, да, з країн НАТО стісняються сюди прислати своїх військових, бодай для того, щоб, добре, не брати участі в бойових діях, але поставте, про що говорилося не раз, і в тому числі з Залужним, на кордоні з Білорусією. Хай вони там стоять, там немає бойових дій, а це дозволить зняти наші бойові частини для того, щоб зміцнити те, що діється на фронті. Отже, ніколи, знаєте, знову ж таки, вкотре я повторюю цю приказку. Як сука не схоче, кобель не скоче. Значить, хотять люди слухати це. Значить, хотять вони в це вірити. Бо це відстрочує їхню особисту відповідальність за те, що вони зробили 19-го року, обравши Зеленського, за те, що вони роблять зараз, уникаючи військової служби, за те, що вони, по суті, виправдовують оцю владу, попри її страшенну, просякнуту кров'ю, корупцію на війні.
Дивіться, от в цьому контексті я ще хочу зрозуміти, ну, почути вашу точку зору, який рецепт зараз для України. Це зміна лідера, перевибори. Кого на кого? На військових? Валерій Залужний? Це дасть поштовх якийсь? Це дасть якийсь, скажімо, ну, внутрішній якийсь механізм, маховик, який штовхне українську націю.
Пане Олександре, коли, даруйте на слові, Україну, даруйте за прямий етер, просрала УНР, Просрала УНР. Да? Що зробили німці? Вони поставили гетьмана Скоропадського.
Угу.
І почалася миттєва воєнізація України. Миттєва. Бо ці квазісоціалісти, Грушевські, ці, як вони, Мельниченки, там, хто там ще, Бог знає хто, вся ця миротворческая, оця шобла, да, яка, по суті, вона дала можливість, да, а потім Грушевський за це платив життям, да, бо у нього був гнойний процес, ну, одним словом. Потім він приїхав, подякував, його нагороджували, він був академіком, нашу національну академію і так далі, і так далі. Що зробив Скоропадський? Він керував країною кілька місяців, 8 чи 9 місяців всього. Він утворив Національну академію наук. Він відкрив школи, він почав вчити швидко людей, особливо стосовно стосунків України і Росії. Це дуже важливо. І він почав воєнізувати Україну, просто перетворювати її в військовий форпост між Європою і між Росією. Те, чого не робить Зеленський, у нас не воєнізована, не мілітаризована країна, економіка, про що ми з вами неодноразово говорили, про що, між іншим, сказав Петро Порошенко в своєму виступі, що Україна не воює. Держава, країна не воює, воює частина нації, а решта радується, веселиться. І нажирає свої пики, і купує дорогі машини, і так далі, і так далі, і так далі.